Десь у паралельному всесвіті є люди, які прокидаються о сьомій, встигають на пари, снідають вівсянкою і ведуть здоровий спосіб життя. Але це точно не студенти. Студент – це унікальний біологічний вид, який живе за принципом «не відкладаю на завтра те, що можна зробити на післязавтра». Його основна дієта складається з кави, локшини і віри у диво. А головний спорт – біг на останню пару, коли викладач уже загортає журнал. Де ще знайдеш людей, які можуть за ніч написати курсову, зранку скласти іспит, а ввечері святкувати це так, ніби виграли Нобелівську премію. І ось приходить вона. Сесія. Світ темніє, повітря не вистачає. І ти раптом розумієш, кави мало, а часу ще менше. І саме тоді з'являється сила, про яку ти навіть не здогадувався. Ти можеш вивчити сорок сторінок за ніч. Ну, принаймні прочитати заголовки. Але попри всі недосипи, стреси і нескінченні конспекти, студентське життя – це особливий період. Це коли ти бідний, але щасливий, втомлений, але живий, і вічно голодний, але усміхнений. Коли навколо друзі, кава, безглузді жарти, і ти відчуваєш, що попереду усе. А потім канікули, радість, життя і новий семестр. Але знаєте, у чому магія? Попри безсонні ночі, списування з калькулятора, холодні батареї в гуртожитку і вічний дефіцит грошей, студентське життя неймовірне. Медики – це окрема каста. Вони вчать анатомію так, що можуть назвати кістки навіть у курячій ніжці. А механіки – справжні чарівники практики. Вони можуть оживити будь-яку деталь, закрутити гайку навіть ложкою і пояснити, що механіка має душу. Просто інколи не заводиться. А програмісти – сучасні чарівники. Вони розмовляють мовами, яких ніхто не розуміє, навіть Google. Бухгалтери – це ті, хто можуть знайти баланс у звіті, де цифри не збігаються навіть з реальністю. Економісти – люди, які вміють рахувати все. Гроші, хвилини до кінця пари і шанси здати залік. У столярів навіть тирса виглядає естетично. Вони з дошки зроблять красу, із трісок – історію. Муляри розуміють, що справжні справи починаються з міцного фундаменту. Вони не просто кладуть цеглу, вони зводять мрії, будинки, майбутнє. Штукатури – справжні художники практики, де бачать інші просто стіну, вони бачать полотно. Швачки – феї з голками.
Їхні пальці творять дива, їхні машини гудуть, як музика натхнення. Перукарі – чарівники настрою. Ножиці в їхніх руках – це не просто інструмент, це зброя краси. Юристи знають, як пояснити будь-яку ситуацію з таким серйозним виглядом, що навіть викладач сумнівається, хто тут головний. Студенти фізвиху – енергія, сила і вічний спортивний дух. Поки інші п'ють каву, вони вже пробігли п'ять кіл і зробили зарядку. Студенти – це не про статус. Це стан душі, який пахне кавою, мріями і трохи панікою. Вони ще й ті, хто знаходить час робити добро. Між заліками і кавою волонтерять, допомагають, організовують акції, збирають, підтримують, надихають. Бо бути студентом – це не тільки вчитись для себе, а й жити для інших. І саме тому в них стільки світла, сили і людяності навіть після безсонних ночей. Тож святкуй, студенте! Ти головний герой цього безумного серіалу під назвою «Диплом у процесі». Нехай стипендія приходить вчасно, пари скасовуються загадково, а Wi-Fi ніколи не зникає у найважливіший момент. І пам'ятай, життя після диплому існує, і воно чекає на тебе з новими викликами, відповідальністю за власні рішення, професійними завданнями та можливістю застосовувати всі знання, які ти здобув у студентські роки.